Тут ми міняємо комплект ущільнень. Це, я так розумію, якийсь гідравлічний зйомник. Я, чесно кажучи, його в зібраному состоянні ще не бачив. Там Міша його розбирав, у нього є фотографія, ми її додамо. Е, Тут у нас є е, проблеми з ущільненнями, є проблеми з насосом, там, з штоком. Тут можеш бачити весь комплект, е, що розібраний. Там пару е, шариків пружинку буде міняти, тому що є вже виробка. Так що ми це все перечищаємо, вже віддефектували, будемо точити новий комплект манжетів, збирати, перевіряти. Я думаю, що далі вона буде працювати без нарікань. Так що, якщо у когось є е, обладнання, це, я так розумію, для якогось С Т О, зйомники гідравлічні, якісь там здавлюючі, які знімають е, стійки автомобільні. Якщо у вас з ними є проблеми, вони у вас не робочі, будь ласка, відправляйте вам, все ми відновимо і все обов'язково на це все, на всі свої роботи даємо гарантію.